Доброго дня, любі друзі! В етері Софія. Благодарую вас за активність на моєму каналі. Ваша щирість повернеться до вас тисячеразово примножено. І так, роздивимось вісім сфер вашого життя. Потім я дістану карту пораду від Таро і одну карту з колоди богині Древньої Греції. Поїхали, любі друзі, поки я розкладаю, заходьте в опис. Можливо, вам вас щось зацікавить. Ну і запрошую на індивідуальні консультації. І так, здоров'я, родина, друзі, оточення, освіта, навчання, відпочинок та розваги, робота та кар'єра, гроші, ваші ресурси, ну і духовний розвиток. Так, тепер, любі друзі, як порада, або на що звернути тут увагу. О, ну, дякую. <laughs> Це вже легше. І одну карту з колоди метафоричних асоціативних карт. Цілюща енергія. Цілюща енергія. Хто перший раз дивиться, любі друзі, будь ласочка, якщо ви не знаєте, як працювати з цими картами, заходьте на мій канал, там є маленькі відео шортс. І а, слухайте, як я інтерпретую карти, да, і намагайтеся самі так само працювати з цією картою. Я просто зараз змінила формат, я тезу прочитаю, але малюнок, будь ласочка, розвивайте свою інтуїцію і трактуйте, е, ну, спробуйте трактувати самі. Можете навіть написати під, під відео, да, які у вас були усвідомлення. По-перше, мені цікаво, по-друге, це може бути корисно не тільки мені, а й іншим людям. Тож, поїхали. Туз жезлів, дивіться, перевернутий. Це е, сфера здоров'я. Ну, тут про занепад карта каже, про якісь розчарування та невиправдані надії. Але тут треба розібратися спочатку, не поспішайте робити якихось висновків. Можливо, у вас тут недостатньо інформації стосовно, можливо, ви самі собі поставили діагноз, розумієте? Можливо, вам хтось поставив вже діагноз. Ніколи не вірте одразу, розумієте? Тому що а, лікарі теж мають е, звичку таку, ну, не звичку, а розповсюджено теж помилки. От, і, ну, але в них так, я б сказала, навіть якась там своя мафія, ну, вони, ну, з одного боку круто, що вони один одного прикривають, з іншого боку не дуже круто, тому що страждають насправді люди. От, тож, будь ласка, просто, якщо вам тут про рішучі якісь дії, бачите, ну, величезний жезл, а, якщо вам ставлять якийсь діагноз, будь ласочка, перевіряйте. Якщо ви самі себе, самі, самі собі ставите діагноз, ну, просто не робіть цього. Ну, от просто не робіть цього, тому що а, будь-яка людина може залізти в інтернет, почитати і знайти собі тисяч хвороб, розумієте? Нащо воно вам, ви будете тим тільки підтягувати до себе, ну, щось, щось негаразд таке.
От, ну, в принципі, тут дивіться, тут про невпевненість в своїх силах ще йдеться. Можливо, на фізиці у вас, ну, нічого такого у вас не буде, да? Можливо, буде якась там слабкість, наприклад. От, але здебільшого карта все ж таки каже про емоційний ваш стан. Що все ж таки треба зробити якісь дії, щоб заспокоїтися, да, щоб оце занепад і розчарування не, знаєте, не розганяти, як то кажуть, зраду, щоб е, насправді не прийшла психосоматика. От, але якщо ви відчуваєте, що, ну, прям боїтеся, да, то краще робити дії задля попередження якихось хвороб, розумієте? Якщо ви відчуваєте слабкість, ну це означає, що вже зараз вам не треба погіршення чекати, вам треба зараз якісь там відновлюючі ванни зробити собі, да? Або погуляти на природі, або полежати просто так, помедитувати, послухати мантри, ще щось. Якось себе треба підтримувати, любі друзі, купити фруктів собі побільше, змінити. Дуже важливо, чим ми харчуємося, дуже важливо. От, нас же привчають, ну, що ми їмо здебільшого, да? А, те, що в супермаркетах, там здебільшого перероблена Не, не жива їжа, розумієте? Вона просто не жива. Так, вона дешева, можна якось. Але якщо ви порівняєте, якщо ви день, наприклад, проведете на фруктах і овощах, на сирих, от просто на сирих, а потім на наступний день ви спробуєте кушати те, що ви кушали до того раніше, ви одразу відчуєте, як вас просто буде вирубати від переробленої їжі. Ви не зможете ані працювати, очі будуть закриватися. Це означає, що організм вас хоче покласти, тому що йому зараз треба усі сили мобілізувати задля того, щоб перетравити ото а, все негідне, що ви в нього напхали, розумієте, да? Тож, будь ласочка, а, тут все ж таки, ну, натуральний жезл, то, можливо, вам треба передивитися, чим ви харчуєтесь. Шістка мечів, дивіться, це в нас родина. Ну, в принципі, чудово. Тут про мудрість, про новий якийсь етап. Можливо, у вас будуть несподівані мандрівки. А, можливо, просто будете собі тихесенько жити, да, всією родиною, як то кажуть, плисти по течії. Але в будь-якому випадку тут будуть і радощі, і якісь успіхи. От, можуть бути зміни, навіть без бачення кінцевого результату. Можете отримувати звістки якісь. М- Якщо у вас є вороги, дивіться, у вашої родини, то тут м, буде шанс дати їм відповідь. Тобто зможете захистити свою родину або вчасно звідкись унести ноги. О, ще є таке, да? Тобто м, Уникнути якогось ув'язнення або обмеження вашої волі. Тож дивіться, це зараз актуально для українців, котрі саме в Україні, да, яка у вас там, дивіться, яка ситуація. От, можливо, треба щось, щось буде зробити, щоб себе зберегти і свою родину. Рицар Пентаклів, дивіться, це про оточення та про ваших друзів. Ну, по такій позиції карта каже, що ви можете мати справу з ненадійною молодою людиною. Можливо, то бізнесмен, наприклад. М- Ну, то людина, котра постійно робить помилки. Тому що, ну, не, там, не тому, що там дурний, наприклад, да, просто мало, мало досвіду. Ну, от такий там, кудись вкладається, щось експериментує, скажімо так. От. А можливо, це гравець. І тоді любов в нього до грошей, вона його просто засліпила. І він буде шукати вигоду там, де її немає. І ніколи навіть не було. І така людина може просто вас втягувати. Можливо, це ваші енергії, розумієте? Можливо, ви захочете в щось пограти десь, да, зі своїми друзями. Ну, тут про азартні ігри, розумієте? Можливо, хтось вам прийде з друзів і скаже, та я там виграв якийсь автомат, да, пішли зі мною зараз, бери свої гроші, зараз ми ще виграємо і так далі. Тож, будь ласочка, ну, ви просто їх втратите, тому що по, по даній позиції, іноді так, карти кажуть, що можна в лото там виграти, да? А, ще якісь бувають шанси, але тут зараз кажуть, що вигоди не буде там, куди ви підете грати. Якщо ви захочете, ну, спускати гроші, то ви їх спустите просто, все. Дивіться, тут можуть бути у вас якісь мандрівки або від'їзди, наприклад, з друзями, ну, а принаймні хтось вам може щось запропонувати, да, або будете щось там собі планувати. От, ну, можуть бути, в принципі, знову таки, можуть бути сварки за розчарувань та надій, котрі не здійснилися. Ну, наприклад, щось ви там на когось зі свого оточення якісь надії мали, да, або там допоможе вам хтось з чимось, або ще щось. От, тож тут ні. Тут вам кажуть, займіться просто краще, от зараз вам, відкинути всі емоції і зайнятися своєю роботою. Тоді ви гарантовано отримаєте свій пентакль, розумієте? Тобто тут вам краще зараз, бачите, ну, рицар один, да, на, на коні. Якщо він зараз насаджає на свою конячку все своє оточення, то ніхто нікуди не доїде, розумієте, да? Будуть вселенські втрати. Тож тут краще все ж таки вам побути окремо від оточення, принаймні все, що стосується ваших... Дивіться, бачите, тут у нас сфера грошей, тут вежа. Тож, будь ласка, свої гроші тримайте при собі. Нікому не довіряйте, нікуди не ведіться там, щоб вас там заманювали пограти, ще щось. Не треба. Просто кажіть ні. Дев'ятка мечів, дивіться, це навчання або Або освіта, навчання, ну, така сфера. А, ну, тут можуть бути невдачі в цей день. Можуть бути невдачі і навіть грошові втрати. Тож будьте обережні, дивіться, якщо ви, а, можливо, на емоціях вирішите кудись там за якесь навчання сплатити, да? Просто будьте обережними. А, тут можуть бути просто ваші страхи, розумієте, що хочете кудись піти понавчатися, а от а, треба ж буде сплатити, наприклад, да? От, а, тож, ну, можливо, ваші страхи і будуть підтягувати якийсь відчай такий. Тобто тут, ну, якийсь, якийсь ваш буде хворобливий емоційний стан, да, він вам буде все ж таки заважати, а, заважати кудись вступити або щось здати в цей момент, розумієте? От. А тут, ну, може бути просто не, не дуже, да, як я сказала, не дуже задовільний ваш е, фізичний стан, тому, в принципі, вам, вам тут буде не до того. От, знову таки, да, просто притримайте тоді, не робіть в цей день якихось вирішальних е, кроків, розумієте? Можливо, ви до того щось е, там пригля... ну, е, обрали собі якесь навчання, наприклад, да, в цей день захочете сплачувати за нього. Ну, краще зараз не треба. Бачите, тут на грошах вежа, любі друзі. Гроші при собі, дивіться, у вас просто вже два варіанти є втратити гроші, розумієте? Тож, будь ласочка, притримайте їх при собі. Королева мечів, дивіться, про відпочинок. Знову, дивіться, мечі, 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 да? Якісь загострення все ж таки можливі. Ну, тут можуть бути просто швидкість, да? Швидкі дії якісь. От, але тут е, може бути дев'яточка, це завжди, як знаєте, вже пік якийсь. От, ну і королева мечів, це така пані, що з нею краще не, <laughs> не жартувати, да? А, і вона ще випала на, на сферу відпочинку. Ну, дивіться, тут, е, мабуть, вам буде не до відпочинку, тому що, як мінімум, тут можуть бути а, зустріч з якоюсь злою жінкою, котра хоче принести вам збитки. Ну, дивіться, в нас загальний розклад, тому це може бути не обов'язкова жінка, розумієте? Тому що у кожного по-своєму, просто якась особа. От, ну, це може бути чоловік, наприклад, з жіночими такими явними якимось, да, там, ну, в мене один е, друг був на, на роботі, він, знаєте, так е, чашечку він тримав і так завжди пальчика виставляв. Це не обов'язково, що він жінка або тільки жінки так роблять, але, ну, з нього всі так кепкували, знаєте, що він як дівчина, ну і так далі. Тобто, можливо, просто буде чоловік, да, з якимось такими, можливо, дуже гнучкий, це теж більш таке про жіноче. Ну, тобто, якась людина тут буде не дуже, знаєте, не дуже доброю до вас.
Захоче, може захотіти принести вам якісь збитки. От, можливо, ви на, десь будете відпочивати і зустрінете таку людину, знаєте, це може бути, ну як це може програтися? Ви підете, будете їхати кудись відпочивати, заїхали в магазин скупитися, да, людина захоче вас обдурити, і от вам збитки, розумієте, да? Тобто це якась людина, це якась людина, вона може бути будь-ким. От, ще дивіться, якщо ви жіночка дивитеся, зверніть увагу на своє здоров'я, тому що тут карта каже можливі жіночі якісь хвороби. І дивіться ще, якщо ви збираєтесь відпочивати не тільки своєю родиною, а ще з кимось, тому що в нас тут сфера відпочинку, тоді будьте обережними з тими людьми з оточення, котрих ви з собою берете. Тому що якщо ви жінка, то вас по цій карті може зрадити подруга. Якщо ви чоловік, то у вас буде варіант мати щось з такою жінкою, але карта вам не радить. Вона каже, тобі взагалі нічого не треба мати з такою жінкою, ніяких близьких відносин, тому що будуть тільки сум і емоційні сплески. Будуть розлуки і будуть жалоби, розумієте, да? Тобто тут, якщо ви відпочиваєте родиною, будь ласка, відпочивайте родиною. Якщо ну, хтось захоче там по дорозі вас обдурити, ну це саме мінімум такий, да, котрий можна пережити, просто ну дивіться тоді, рахуйте самі свої гроші, розумієте? Ну, робіть щось, щоб вас не обдурили. Сімка кубків, дивіться, робота та кар'єра. Ну тут про багато, про багато свіжих, але невизначених думок. Тут все ж таки карта каже про ілюзії, можливий навіть обман. А, а можливо, це просто ваша багата уява. Ну, пам'ятайте, да, просто так, наприклад, тримати в голові ілюзії і думати, що за того, що вони у вас там ідеї, ой, тримати в голові ідеї, да, і думати, що за те, що вони у вас з'явились, ви ща зараз отримаєте підвищення, ну, розумієте, да, це якось не дуже адекватно. Тож, принаймні, у вас з'являються ідеї, виписуйте їх. Коли ви їх випишете, ви будете точно потім для себе розуміти, чи то ілюзії, чи то моя багата уява, чи я можу з цієї ідеї щось корисне для своєї роботи, для свого просування зробити, щось взяти, розумієте, в життя з цієї ідеї. От. Ну, дивіться, тут може бути все ненадійна та нестабільність якась. Ну, скоріш за все, знову таки, це за того, що ви живете тут в якомусь світі ілюзій. Виходьте, просто виходьте, тому що тут ваші сили можуть втрачатися, але успіх буде, як знаєте, повітряний замок. Пух, дунули на нього і нема того успіху. Тобто, кудись ви не туди тут можете піти, да?
Коли такі карти, краще зупинитися і просто передивитися свої сфери, ну і сферу роботи так само, що я хочу, чого я хочу досягнути і так далі. Карта радить вам зайнятися медитацією. Ну, чесно кажучи, дивлячись на повний розклад, то так, я б теж, я б теж вам порадила. Ну і дивіться, гроші, вежа. Може, може бути розруха всього, що ви будували. А, Знову таки, для когось може відігратися як розлучення, і це так само на гроші ваші може вплинути. Да? Може бути втрата роботи, втрата житла, наприклад, якийсь обман та якась ганьба, втрата авторитету. Так само може вплинути на ваші гроші. Розумієте, да? То тож, можливо, вас хтось вводить в ілюзії. Подумайте, зосередьтеся, можливо, вам хтось каже, а отак от ти зробиш, а керівнику сподобається. Ви підіть керівника, керівника спитайте, да? як, як я хочу, як я можу бути більш продуктивним? От я хочу підвищення. От скажіть мені, будь ласка, як я повинен працювати, щоб його отримати? Все. Розумієте, вам з перших вуст все буде зрозуміло, чи дадуть вам підвищення, чи не дадуть, що від вас треба тоді і так далі. Тож не вводьте самі себе в оману і не давайте іншим вводити себе в оману. Бачите, у вас цей день буде пропрацювання. Тут вас можуть кудись не туди затягувати, тут можуть е, кудись не туди, тут якісь люди такі будуть вас перевіряти, ваш, е, ваш внутрішній, внутрішній стан, розумієте, вас будуть намагатися просто розхитувати. Просто тримайтеся прямо. <laughs> Тримайтеся прямо. От. Ну, дивіться, що у нас ще по вежі. М-м. Ну, в принципі, знаєте, тут, можливо, ще зустріч з людиною, завдяки якій ваше життя зазнає якихось швидких змін. От. Але ви не будете відчувати до тієї людини якихось гарних почуттів, да? У вас буде роздратування та гнів. Тобто то зміни будуть не екологічні, знову таки. Ну, а в цій колоді, бачите, вежа – це саме коли просто люди, вони випадають зі своєї вежі, да? Тобто тут розруха, тут корона відлітає з вежі і так далі. Тож, ну, скоріш за все, вам треба пройти все ж таки якісь випробовування. Від вас залежить, бачите, тут карти одна одну, ну, вони підтверджують, да, що може бути хтось, хтось із оточення, да, навколо вашої родини будуть все ж таки круги наярювати. От. Але знову таки, будь-які, будь-який розклад, я вам нагадую, це не остання інстанція, будь ласка. Ви просто розумієте, що вам треба буде підтягнути, де вас можуть тут, е, ну, хтось намагатися обдурити, в якій сфері. Да? І будьте пильними, все. Ви до кінця дня дожили нормально, да? Змогли нічого не втратити. Це означає, ви просунулися вперед в своєму духовному розвитку, розумієте, да? От, тому що по, по вежі карта каже, що ти сам є причиною всіх неприємностей.
Можливо, у вас гординя, або ваш егоїзм, або ваша віра в безкарність, і все це, ну, можливо, у вас є ці якості, тоді вони саме призвели вас до того, де ви зараз є. І це як розплата, це для вас урок. Роби висновки і змінюйся. О, такий посил для вас від карти. Але знову таки, дивіться, щоб пройти урок, ви не, обо... не зобов'язані втрачати свої ресурси, якщо ви будете просто про... прораховувати наперед, на декілька кроків свої дії, і все. От, дайте Всесвіту зрозуміти, так, окей, десь я був там егоїстичним, да? Десь я був там, можливо, е, е, під впливом свого его, да, вважав себе там кращим або кращою за інших людей і так далі. Краще це визнати, дати Всесвіту щире своє, свій намір змінити все це, да? От, а щоб не втратити, розумієте? Всесвіт скаже окей, тому що якщо людина вже усвідомлює свої м, помилки, да, і свою якусь негідну поведінку, це вже половина справи, половина одужання, розумієте? От, і Всесвіт тоді буде допомагати, і він може вас так само, ну, не буде нагнітати навколо вас, бо він зрозуміє, що ви будете тепер йти по, по цьому шляху. Ну і духовний розвиток, десятка жезлів. Десятка жезлів, десяточки – це, як, знаєте, зібрати е, вершки, да? Це як е, якийсь ітог, ну і початок чогось нового. Ну тут про довгий шлях до успіху. От, але ви маєте велику силу і мужність і можете дійти. Можуть бути також великі виграші. М. Ну, дивіться, тут е, поруч негативні все ж таки карти. От, а, то це може ще казати, знаєте, що успіх можливий, але він буде нести нещастя та якісь неприємності. Це коли ми досягаємо успіх, ну, наприклад, да, коли людина отримує спадщину, але ж вони, вона коли її отримує? Коли її рідні люди вже померли, розумієте, да? Тобто якийсь, може, може бути якась неекологічна ситуація у вас. От, тож, ну, знову таки, успіх та буде, да? От, можливо, вам все ж таки треба передивитися тут, позбутися якихось ілюзій, розумієте, передивитися, куди насправді я йду. Можливо, та мета, до котрої ви зараз йдете, вона, ну, вам насправді і не потрібна. І коли ви до неї все ж таки дійдете через великі випробовування, то ви потім зрозумієте, та тю, я того і не хотів, да, і нічого тут гарного нема. Буває і таке, любі друзі. Тут, скоріш за все, вам треба розібратися, який успіх насправді ви хочете. От, ну і звісно, дивіться, тут людина геть втомлена, да? От, але вона готова їх донести. Просто розберіться, можливо, вам треба переформатувати зараз, поки не пізно, свої бажання, чого насправді ви хочете.
В цьому житті. Ну і маг, на що звернути увагу? Карта каже, послухайте, ви можете виправити все. Повторюю, да, будь-який розклад – це не остання інстанція. Ви можете виправити все. Але маг, він е, не буває на низьких вібраціях. Це людина на високих вібраціях, коли е, він може, він сам, маг сам створює свою реальність, розумієте? І тепер навколо себе озирніться і подивіться, в яку реальність ви прийшли. Чи ви справді хочете жити всьому цьому з такими пропрацюваннями? Звісно, все одразу не піде з вашого життя. Але ви можете тут і зараз почати все змінювати. І тоді у вас буде успіх взагалі у всьому. І в бізнесі, і в ваших справах. Тут і здібності до навчання. Тут і про атмосферу довіри, ну і в родині, і взагалі, про дипломатію, про творчу самореалізацію, тут і незалежність, і про людину, майстра своєї справи карта каже. От, ви можете її допомогу от, від когось, від якоїсь е, людини, якщо вам треба буде, дивіться, тут е, людина-спеціаліст, то ви можете знайти гарну людину-спеціаліста. Але знову таки, бачите, тут всі чакри відкриті, тут над головою коронна чакра, да, і потім знак безкіне... безкінечності. От, а, тож, будь ласочка, тут про баланс, бачите, рука вверх, одна рука вниз, це баланс. Тому що енергія в нас заходить одна знизу, одна зверху. Тож ви, у вас все це вас або призведе до такого стану, або якщо ви хочете уникнути криз якихось, вам вже зараз треба прокачатися і підняти свої вібрації, відкинути гординю, пропрацювати своє его, розібратися зі своїм егоїзмом і так далі. Да? І буде вам тоді щастя, любі друзі. Ну і так, де тут цілюща енергія і яка вона насправді? Дивіться. Не буду трактувати, не буду. Якщо зовсім нічого не приходить, тоді пишіть в коментарях. А якщо нічого вам а, не можете ви впоратися з цим, тоді буду трактувати. Ну, мені ж, мені б хотілося, щоб ви навчилися і розвивали свою інтуїцію. Тож перші почуття, перші свої слова, котрі у вас всередині можуть підійматися. Коли ми працюємо з малюнком, нагадую, вимикайте мозок. Тут треба навчитися чути, що всередині. Можливо, навіть в тілі якісь будуть у вас почуття, можливо, щось там десь зачухалося, закололо, ще щось, да? То треба на то звернути увагу і тоді подивитися в таблиці в, ну, в гуглі, По психосоматиці, про що то? От, можливо, біль навіть буває якийсь, якийсь там страх починає щось, якісь спазми у людей по-різному. Всі люди реагують на, на різні карти по-різному. Тож, будь ласка, ваша мета, а, ваша мета розібратися і відчути, які у вас почуття і відчуття стосовно цього малюнку, про що він каже, а, в чому тут для вас е, ну, якась енергія цілюща, що, що тут з цієї карти могло б вам зараз допомогти тут, да, в вашому розкладі. А, що народжує твої бажання? І а, чи рад ти тому, що ти створюєш? Бачите? Ну, езотерика, любі друзі, метафізика можна по-різному називати, але бачите, як воно працює. Як то кажуть, тютелька в тютельку, да? Карта каже, запитай себе, а, звідки в тебе ті бажання, да, до котрих ти прийдеш потім і виявиться, що то не то, що ти хотів. І тут про ілюзії. Тобто, можливо, просто вам хтось ті бажання насаджує. Розберіться з собою. Якщо не маєте техніки, як відрізняти свої бажання від інших, пишіть в коментарях, я дам техніку. Дам її опис, в наступному відео розкажу. До побачення, любі друзі, з повагою, Софія.